Свобода волі. Англійська назва книги Free Will. Автор СемХарріс. Стислий виклад. Книга Сема Харріса «Свобода волі», англійською Free Will, присвячена дослідженню одного з найбільш обговорюваних і спірних питань філософії та нейронауки – існування свободи волі. Харріс стверджує, що свобода волі – це ілюзія, а наші думки, бажання і дії визначаються чинниками, на які ми не маємо жодного впливу. Основні ідеї книги. Перше. Відсутність справжньої свободи вибору. СемХарріс починає книгу з пояснення того, що наші дії і рішення визначаються причинами, на які ми не можемо вплинути. Він наводить приклад. Коли людина робить вибір, їй здається, що вона свідомо контролює свої дії. Однак наш мозок приймає рішення на несвідомому рівні, ще до того, як ми усвідомлюємо свій вибір. Таким чином, усі наші думки і дії є результатом діяльності мозку, який реагує на зовнішні та внутрішні подразники. Друге. Дослідження у сфері нейронауки. Харріс використовує дані сучасної нейронауки, щоб підкріпити свою позицію. Він звертається до експериментів, які показують, що нейронна активність, що відповідає за прийняття рішень, починається раніше, ніж людина свідомо вирішує щось зробити. Ці дослідження підтверджують, що наші рішення спочатку виникають на несвідомому рівні, а потім лише стають частиною свідомого вибору. Третє. Причинно-наслідковий зв'язок. Автор підкреслює, що всі дії мають причини, які виходять за межі нашого контролю. Всі наші вчинки визначаються попередніми подіями – генетикою, вихованням, культурним середовищем, травмами чи досвідом. Він звертає увагу на те, що навіть якщо ми вважаємо, що контролюємо свої рішення, ці рішення є наслідками чинників, які ми не обирали. Четверте. Мораль і відповідальність. Одним із найважливіших питань, яке піднімає Харріс, є питання моральної відповідальності. Якщо ми не контролюємо свої дії, то як можна когось звинувачувати за їхні погані вчинки? Автор пояснює, що втрата віри в свободу волі не означає, що ми повинні припинити притягати людей до відповідальності. Він стверджує, що соціальні інститути, такі як правова система, все одно мають продовжувати виконувати свою функцію, але при цьому потрібно враховувати, що кожна людина – продукт причин і обставин, на які вона не мала впливу.
П'яте. Свобода волі як ілюзія. Основний аргумент Харріса полягає в тому, що ідея свободи волі – це ілюзія, яка створюється нашою свідомістю. Вона виникає через наше суб'єктивне відчуття вибору, хоча насправді всі наші рішення визначені заздалегідь. Ми вважаємо себе вільними, оскільки не усвідомлюємо тих глибинних причин, які призвели до того чи іншого рішення. Шосте. Практичні наслідки. Харріс визнає, що ідея відсутності свободи волі може бути для багатьох неприємною і навіть загрозливою, оскільки це суперечить загальноприйнятим уявленням про людську автономію та моральну відповідальність. Проте він наголошує, що відмова від ідеї свободи волі може мати позитивні наслідки для суспільства. Наприклад, ми можемо краще зрозуміти поведінку інших людей, не сприймати їхні вчинки як свідомий вибір, а більше як результат причинних обставин. Це може сприяти розвитку більш співчутливого підходу до правопорушників і більш раціональній політиці покарання. Висновок. Книга Сема Харріса «Свобода волі» є радикальним викликом традиційному уявленню про людську свободу. Харріс демонструє, що наші рішення і вчинки визначаються невидимими для нас причинами, і свобода волі є лише ілюзією. Він закликає суспільство переосмислити свої підходи до моральної відповідальності і покарання, виходячи з цього нового розуміння людської природи.